Друзі, всім дай Боже. Зараз домолочувати ще одне поле те велике, заберу прицеп. Взявши з собою отакий мішок на півтора тони. Якщо би разі все не влізлося на прицеп зараз. І все. Шуруємо. Люк. Ава. Двері закриваємо. Тут все є, тут все є. Ну що, пігнали? Такими полями їдемо по прицеп. Полегенько, потихеньку. Так, от мій прицеп вже під'їжджаю. Зараз його вчеплю. Комбайн вже поїхав, то буду доганяти потрохи. Заки приїду на поле, то він вже трошки почне молотити. Відчепив я прицеп, друзі. Оп. Так що, якщо не влізеться на прицеп, то будемо сипати ще в той мішечок, але як його потім загрузити, то вже, <laughs> то вже хто його знає. Так що не переключайтеся, зараз буде цікаво. Виїхав на трасу, включив дев'яту передачу. Але я її так боюся тої дев'ятої передачі, бо задній диск кривий, трактором кидає, але скорше їде. І так легенько, без газу. Без газу їду, але бляха можна посивіти з тою передачею. То вже надшвидкості. <laughs> Наздогнав я комбайн, друзі. Так що ще побачимо, як буде починав молотити. Ой, тут вже всі фермера помолотили. Зараз ще ми змолотимо. Вікна не помиті, не дуже що видно, але щось видно.
Ну що, друзі, я вже на полі, комбайн на полі, трактор на полі. Трактор поставив зорбка, що <laughs> в разі чого, щоб можна було завести. Така в нас соя. Тут вже набагато вища, місцями по пояс, місцями трохи вище в коліно. Має бути набагато краще, ніж те, що ми молотили після вчора. Так що, друзі, слідкуйте за нами. Будемо щось вам зараз знімати. Шок-контент. Поїхали. Поворотник. Поїхали. Тут, друзі, соя значно краща. Тут вже фермер змолотив, але ми по його йдемо. Нічого страшного, думаю, не буде. Тут хтось живе. Нора. Друзі, була зупиночка, бо намотує на мотовило.
Соя висока і намотує зато. Трохи нагортає. То тут такі місцями груди великі, ми не могли їх ніяк розбити, коли сіяли і культивірували. То отак. Такі у нас види, краєвиди, друзі. Втрати, звичайно, будуть, бо нікуди від них не дінешся. Максимально низько не заберемо. Так забираємо скільки можемо, але дивлюся, скільки в мене лишається стручків. Скільки от фермера теж полишалося, що у них модні комбайни і всякі штуки, але, але все рівно в них теж є втрати. Тут хтось зробив свалку, просто капець. Фермер собі вивіз гною, а хтось тут вже зробив з того гною звалку. Серйозно, серйозні в нас люди. Що, друзі, пройшли ми по краях. Краї вже пройшли. Ще місцями трошки зі стручками сипеться бункер, але, але вже нема куди чекати, бо завтра вже дощі. Завтра вже йдуть дощі, відповідно вже буде осінь.
Ну що, друзі, процес йде. Потрохи молотимо. Зараз будемо висипати перший бункер. До речі, друзі, оцей комбайн буде в продажі, буде продаватися, хлопчина хоче щось потужніше. Комбайн повністю робочий, на ходу, ціна буде суперова. Реально покупцю буде торг. Незабаром знімлю спеціально для вас відео, щоб ви могли подивитися, в якому стані, що до чого, що робилося, що куплялося. Так що незабаром буде відео на каналі про той комбайн, що він буде в продажі. Буду, друзі, під'їжджати, щось нарешті будемо сипати. Трошки. По чуть-чуть. Опа! Сипемо сою. Поленої майже нема наразі. Тут наразі. Опа. О, вперед. Зараз отакому. Оба. Так, так, так.
Зараз трохи ліпше зв'яжу ще борти, щоб воно було ліпшіше. А ліпше вже, певно, ніяк. Посипали бункерок. Об'їжджаємо. По зазорах все чітко. А я від'їжджаю на бік. Може, навіть тут поставлю трошки з горки його та й, та й все. Ну що, друзі, йду я доганяю комбайн. Що у нас там і як у нас там подивимося. До речі, по втратах. Ну, трошки не забираємо стручків, але не критично. Певно, на стеблі лишається по два-три стручка, десь місцями один стручок. І це при тому, що дуже грудів багато. Плевість така, ми не виробили, а дуже старалися. <laughs> Глина і така груда, що просто капець. Комбайн теж горне. Просто на відео то не показую, але він горне. Все. Тут трошки намолотимо зараз. Внизу ще трохи місцями не, не висохла все-таки соя. Але чекати вже дійсно не було куди. Я її покропив, е, щоб вона сохла десикантом. І якщо можете бачити, отам внизу, де комбайн тільки що приїхав, там воно зелене. Не сильно, не критично, але зелене. Так що, друзі, не губіть нас. Ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково. А ми знімаємо для вас далі. Знімаємо далі, так що ще раз нагадую, що комбайн буде в продажі. <clears throat> На днях знімлю відео, де колега розкаже, що робив, що купляв, що міняв, чого продає. Хоча знаю, що він продає його через те, що хоче кращого комбайна. Потужнішого, більшого. Всяке таке. А для малого господарства такий комбайн суперова річ. Колега має тридцять гектарів поля, з тих тридцять двадцять сіє, тим комбайном все збирає і ще збирає моє, і ще одного колеги, і ще на люди їздить. Так що досить класна штука для невеликого фермера.
От такі, такі речі, друзі. Ось така штука на, намотує на мотовило і мусимо відривати її. Мотовило почистили. Готуємо далі до праці. Півполя ще ми не змолотили. Ще раз, напевно, назад перейти і тоді буде півполя. Звісно, свині бардак зробили ужас. Той фермер, як побачить, я думаю, він буде не в захваті. Що він тут собі привіз гній, а тут з того свалку зробив гною. Що він з тим буде робив, не знаю. Палити хіба що чи що. Так що люди свині. Буде дощ, напевно. Друзі, другий бункер сипемо. Сипемо другий бункер. Соя грубша, ніж на тому полі було. Це досить хороша. Коленої нема, стручки трохи є, бо там внизу не достигла. Все нормально. Але ці стручки теж бачу лишаться. Тут забор. Тут забор.
Почав крапіти дощ, ну і хмари. Що, друзі, ми вже на закінченні майже. Ось така картина. Ще лишається, напевно, туди назад. І буде все. Трохи починав дощик, але вже <clears throat> наразі вітер тишиться і так дощик не долітає до нас. А якщо сильніший вітер, то, то знов таки крапає. Вже нема що лишати, мусимо, мусимо доробити. Тут з того краю поля дуже сосонка трошки кинулась. Не дуже, трошки, бувало гірше. То тут я бачу зразу, що соя бідніша. Зразу видно, що бідніша. Але нічого. Щось то й буде.
Що, друзі, вже завершення потрошки. Останній раз їдемо. Проходимо останній раз. І будемо щось висипати, подивимося, що насипить. Вітер такий, що голову зносить. Беру я зараз трактора. Їду он туди. Отуди. Дощ крапить. Опа, мішок був лишній, виявляється. Шкода, звичайно, бо ще хотілося б той мішок наповнити. Ну, нічого, маємо, що маємо, і так дуже добре є. Дякувати за те, що ми маємо. Ось я вам такий краєвид покажу. Опа. Дощ вже такий грубший падає, блін. Завжди, коли я молочу сою, завжди падає дощ. То майте на увазі. Якщо комусь треба дощу, то кажіть, щоб я молотив сою.
Засипаємо третій бункер. І буде в'йо додому, друзі. Так що підписуйтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар. Це буде Україна.